Сьогодні про так званих заручників Кремля. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Мова йде про громадян, яких силою вивезли з території України або ж затримали у Росії, і яких звинувачують у тероризмі, шпіонажі або ж у вбивствах.
Затримувати українських громадян органи Російської Федерації почали одразу після анексії Криму. Режисера Олега Сенцова і активіста Євромайдану Олександра Кольченка Північно-Кавказький військовий окружний суд Росії звинуватив в організації терактів у Криму. Їх засудили до двадцяти і десяти років колонії суворого режиму. Інших фігурантів справи Олексія Чернія і Геннадія Афанасьєва засудили до семи років російської в'язниці. Віцепрезидента Меджлісу Ахтема Чийгоза та двох інших кримських татар Алі Асанова та Мустафу Дегерменджи звинувачують в організації та в участі у мітингу біля стін кримського парламенту у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Російське правосуддя називає мітинг масовими заворушеннями. Всім трьом загрожує до десяти років в'язниці. Чотирьох кримських татар, учасників політичного мусульманського руху Хізбут Тахрір, звинувачують у тероризмі. В січні їх судитиме воєнний суд в Ростовській області. Слідство вимагає довічного ув'язнення. Київський районний суд Сімферополя засудив на чотири роки активіста Євромайдану Олександра Костенка. Слідство звинувачувало кримчанина у нападі на кримського беркутівця під час Майдану та у зберіганні зброї. Щонайменше трьох українців російські суди звинуватили у шпигунстві на користь України. тридцятирічного киянина Валентина Вигівського засудили до одинадцяти років російської колонії суворого режиму. сімдесятитрирічного колишнього директора Українського оборонного заводу Юрія Солошенка засудили до шести років. За звинуваченнями у шпигунстві до дванадцяти років в'язниці російське правосуддя засудило арт-колекціонера Віктора Щура. Двох українців Миколу Карпюка та Станіслава Клиха слідчий комітет Російської Федерації підозрює в участі у першій чеченській війні на боці військ Ічкерії. Слідчі підозрюють їх у вбивстві тридцяти російських військових. Їм загрожує п'ятнадцять років російської в'язниці. Українська військова Надія Савченко повторно голодує двадцять восьмий день. Вона вже втратила п'ятнадцять кілограмів. Донецький міський суд Ростовської області продовжив термін тримання під вартою Надії Савченко до шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. За інформацією правозахисної ініціативи LetMyPeopleGo, щонайменше двадцять українців стали бранцями Кремля. Повністю свій звіт правозахисники планують опублікувати двадцятого січня.
У студії «Ми разом» Марія Томак, активіст правозахисної кампанії LetMyPeopleGo. Я вітаю вас, Марія. Зрозуміло, що як тільки Україна отримала цю проблему, коли в іншій державі, в Російській Федерації, відбуваються засідання судів, на яких якісь звинувачення висуваються громадянам України, знайшлися люди, які почали на це якимось чином реагувати. Скільки часу потрібно взагалі для того, щоб створити от цілий звіт по так званих заручниках Кремля?
Ми вже дуже давно відстежуємо цю ситуацію. І я хочу нагадати про першу справу успішну. Це Юра Яценко, який був звільнений в травні цього року з незаконного ув'язнення в Російській Федерації. І ми справді ми поступово накопичували цю інформацію і вирішили, що її вже стільки, і вона настільки типова для сьогоднішньої, для сьогоднішньої ситуації з українськими, затриманими українськими громадянами на території Російської Федерації, що треба це якось узагальнити, показати світу. І е, я хочу наголосити, що йдеться не лише про сфабриковані кримінальні справи, а йдеться в тому числі, і це дуже важливо якраз для світу, це дуже важливо для Європи, для Сполучених Штатів так само, це застосування тортур майже в усіх випадках.
Ми знаємо, і про це розповіли всі міжнародні агенції, що Олег Сенцов подякував, зокрема, Геннадію Афанасьєву за то, за те, що хлопці знайшли мужність заявити на суді, що вони відмовляються від своїх показів, оскільки вони піддавалися тортурам. Ми зв'язалися ось скайпом із матір'ю Геннадія Афанасьєва Ольгою. Давайте послухаємо, що вона зараз знає про свого сина і що вона хотіла би розказати іншим громадянам України.
Я когда сказала: Гена, может быть, нужно было потерпеть еще немножечко, там, не десять, а одиннадцать дней, и не признаваться, и как бы никого не сдавать. Он мне говорит: мамочка, а вот я тебе займу, зажму сейчас пальчик, ты можешь потерпеть? А давай я тебе еще его сильнее сожму. Ты можешь потерпеть? Ты не можешь. Вот и я не мог. Последний раз мы с ним виделись в октябре месяце, с двадцать девятого числа октября. У нас было трехдневное свидание, и, конечно, это большое счастье, говорит, как для мамы, ну, наверное, как и для сына. Он как бы для колонии враг народа, человек, который осмелился пойти против Федеральной службы России. И, конечно, постоянно к нему претензии, постоянно к нему какие-то угрозы, какие-то штрафные взыскания. И то, что человек, который первый раз попал в колонию, он находится в условиях строгого содержания, это, конечно, непонятно ни для меня, ни для него, ни для кого. Последнее, которое ему пришло письмо, вложено было письмо от бабушки, от мамы, два конверта, письмо с поздравлениями с днем рождения от друга Получается, мое письмо не отдали, конверты все испортили, э, пись-, э, кон-, открытка друга была вообще просто размыта. Прочитать там было ничего невозможно. Вот такие вот условия содержания. <laughs> Но он ни на что не жалуется. Когда я его спрашивала на свидании: Гена, у тебя там пуговиц нет на одежде? Он говорит: мама, это вообще мелочи <laughs> в глобальном масштабе. Надеюсь, что Гена очень много пользы принесет, э, своей стране, и что эта ситуация его окончательно сформирует. Оно так уже и есть. Она сформировала ребят и закалила, выплавила эту сталь.
Я хочу сказати про момент, про який згадувала Ольга на початку, це застосування тортур і можна чи не можна терпіти. От саме тому ми вважаємо, ми в нашій кампанії говоримо в тому числі, наприклад, про Олексія Чирнія, який був четвертим в цій справі так званих кримських терористів, в лапках, знову ж таки, тому що він не відмовився від своїх свідчень, але ми вважаємо, що тільки на цій підставі, ну, робити вигляд, що його немає серед в'язнів, це просто неправильно.
Скажіть, будь ласка, Марія, чи знаємо ми е, цифру, якусь остаточну цифру, яка кількість людей зараз ув'язнена на території Російської Федерації? Ці люди є громадянами України, яких звинувачують чи то у тероризмі, чи то у екстремізмі, чи то у масових вбивствах, бо є і такі звинувачення.
Ну, ми говоримо в рамках нашої правозахисної кампанії про тринадцять людей на території Російської Федерації на сьогоднішній день і вісім осіб в окупованому Криму. Так от, от про тринадцять осіб, які перебувають на території Росії, ем зе ес наше каже про одинадцять осіб, про меншу трохи кількість, так, ми кажемо про тринадцять. І от, до речі, хочу сказати, що зі, з так званими шпигунськими справами ми маємо найменше інформації, тому що ці суди відбуваються в закритому режимі. Ми не маємо можливості спілкуватися з адвокатами, тому що там працюють призначені адвокати, призначені державою Росією, відповідно. І ми маємо мінімум інформації, тільки те, що доходить до нас через родичів, відповідно, через листи цих людей. От. Але, в принципі, як на мене, то найпоказовішим у цій групі справ є справа Валентина Вигівського, тому що він так само був викрадений, незаконно переміщений з території Криму в Росію.
Московский областной суд сегодня вынес приговор гражданину Украины Валентину Выговскому.
Он признан виновным в военном и экономическом шпионаже.
Теперь по приговору суда одиннадцать лет ему предстоит отбыть в колонии строгого режима.
Я розумом, розумом понімав, розумів, що там буде багато, великий срок. Ну, душа надіялася, що буде менше. Але тяжке питання.
сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Валентин Вигівський поїхав у справах до окупованого Криму. За два дні мав повернутися додому, але місцева самооборона затримала його на залізничному вокзалі у Сімферополі.
Нам сказали, що бачили його вже заарештованим в цьому у приміщенні С Б У Сімферополя. Ну і потім вже такі ж самі, ну такі вже інші люди, що сказали, що його вже з Сімферополя вивезли в Росію.
Спочатку Федеральна служба безпеки підозрювала українця у зборі комерційної інформації, а вже під час слідства його звинуватили у шпигунстві. Нібито ще з дві тисячі дванадцятого року Валентин Вигівський намагався скуповувати закриті дані про роботу російського оборонпрому. Під час допитів звинувачуваний зізнався у всіх злочинах, які йому закидали слідчі.
Я знаю, що і син казав, і другі там хлопці казали, що там вміють убіждати і уговарювати.
Увесь цей час Валентина тримали у Лефортовському СІЗО у Москві. Майже дев'ять місяців до нього не пропускали українських консулів.
Наскільки знаю, Лефортово там вроді як нормально, але що до Лефортово він був, і судя по, по відео, яке там показували, ну, в момент затримання, то там не ніжно обращалися з ним.
Зараз із сином Петро спілкується через листи. Про справу Валентин нічого не пише. Натомість розповідає, що в ув'язненні став багато читати і займатися спортом.
Хочу, щоб скоріше він повернувся. Надіюся, так само так вірю, але нічого не хочу казати, бо розказати свої плани людям Бога не смішить.
Аліна Швидко, Київ. Ми разом.
Наскільки можна говорити про те, що все ж з України можна допомагати цим людям в Росії? Елементарні речі, на все потрібні гроші. Де ці родини зможуть знайти кошти і хто їх підтримує для того, щоб оплатити цю роботу адвокатів і правозахисників?
Є спокуса сприймати цю ситуацію наступним чином, що ці люди перебувають в тилу агресора, і ми нічого не можемо зробити. Ну, це не зовсім так, це трошки така позиція безвідповідальна. Тому що можна підтримувати родини, треба шукати адвокатів, треба постійно бути на контакті з ними і з правозахисниками, треба писати листи, треба підтримувати родину, щоб вони могли до них їздити, передавати передачі. Так? Тобто це все справді такі утилітарні питання, які вимагають коштів, причому дуже значних. І е, треба сказати, що останнім часом Ем Зе Ес е, вже почало виділяти невеликі кошти, але на юридичну підтримку. Тобто це, це вже є, і я вважаю, що це, це вже важливо.
Наші колеги у Полтаві, зокрема Олег Інзик, зустрічався із сином Юрія Солошенка Олександром. Давайте послухаємо, що він каже.
Доводов в пользу защиты было много, но они почему-то особо, я вот читал обвинительный приговор, то особо они вообще даже не рассматривались там. Его включили в список политзаключенных, но мы же видим, что ни один политзаключенный не, не меняется, не освобождается, и нету ничего, ни света в конце туннеля. Находится в матросской тишине в больнице. Сердцем плохо, и консул там очень помогает нам. Ну, пока лежит, но очень боится э, тяжелого этапа, потому что этап это очень далеко, там и тяжелые условия, естественно, уже не такие там. Вот это он боится, мы там через правозащитников пытаемся, но от них мало чего зависит. Я виделся один раз э, через месяц после задержания, после ареста, ездил на свидание. После этого не ездил по его просьбе. Стараюсь, конечно, писать письма, э, подбодрить, э, внука заставить написать, потому что для него самое главное боль — это внуки. Его держит надежда на возвращение, и хочется же в любом случае приехать, увидеть, обнять всех и сказать, как он всех любит.
Юрій Солошенко – людина поважного віку. Його звинуватили у шпіонажі, і правозахисники російські, зокрема, кажуть, що дуже складно такій людині перенести етап. Скажіть, будь ласка, яка роль уповноваженого з прав людини? Чи допомагає вам офіс уповноваженого і родичам людей, яких засудили або судять в Російській Федерації?
Я от хочу сказати, що найбільше якраз в цій темі працює ем зе ес і Офіс омбудсмана. Звичайно, тут в омбудсмана так само обмежені можливості, але принаймні вона постійно, Валерія Лутковська постійно звертається до своєї колеги російської, хоча ці звернення не завжди дають якийсь результат, або навіть на них, на них надходить відповідь не завжди.
От є ж дуже велика проблема з тим, що ті організації, які офіційно зареєстровані в Україні, існують деякі нещодавно, а деякі довгий період. В Росії були визнані терористичними або екстремістськими організаціями. Зокрема, мова йде про НАУНСО і про правий сектор. І ось Станіслав Клих, викладач історії, і Микола Карп'юк, член НАУНСО і правого сектору, це якраз люди, які ось потрапили в цю таку правову колізію і щодо яких, як ви казали, застосовуються тортури.
Пише: мама і папа, передайте мені пару футболок Моих, желательно не новых. Если есть, по возможности, тоже э, конфеты «Вечерний Киев».
Цього листа Станіслав Клих написав своїй матері з російського слідчого ізолятора. Слідчий комітет Російської Федерації звинуватив його, а також українців Миколу Карпюка та Олександра Малофієва у тому, що вони у середині дев'яностих воювали з російською армією на боці військ Ічкерії. Дізнавачі підозрюють їх у пораненні тринадцятьох та убивстві тридцяти військових. Під час слідства Станіслав Клих зізнався у злочинах, але на суді запевнив, документ підписав під тортурами.
Интервью не надо, а вот результаты допроса. Можете ближе посмотреть. Вот тоже. Год держит.
Заява Клиха про катування допомогла його захисту здобути важливий доказ – медичні карти із російських в'язниць, де утримували українця.
Терапевт. На колінних суглобах є рубці з ознаками запалення. Огляд хірурга. Скарги на наявність рубців на обох передпліччях та обох нижніх кінцівках. Зі слів ув'язненого, рубці з'явилися через зовнішні ушкодження, струм, наручники.
Це Роман Синиця, однокурсник Станіслава Клиха. У дев'яностих вони разом навчалися на історичному факультеті університету Шевченка. Станіслав Клих не міг воювати у Чечні.
Його не відраховували, його не переводили. Він весь час був на навчанні. Власне кажучи, і так, ну, от про що я можу там твердити сто відсотків, це те, що е, я не пам'ятаю жодного періоду, щоб його не було там якийсь тривалий час в університеті. Якихось там таких, ну, скажімо, потягу закликів до збройних якихось дій, я от вбити, я за ним такого не пам'ятаю.
Ми разом вирушаємо до університетського архіву. Там у стосах старих документів знаходимо залікову книжку Станіслава Клиха.
Згідно заліковки і особової справи, що Клих Станіслав Романович, він дійсно навчався на історичному факультеті, на стаціонарі, дійсно закінчив, має диплом і періоди, зазначені в заліковій книжці, він дійсно був, перебував в університеті і здавав екзамени.
Незважаючи на офіційні повідомлення керівників Чеченської республіки Ічкерія про загибель Джохара Дудаєва, і в самій Чечні, і далеко поза її межами вперто снують чутки, що Джохар живий і одужує після тяжкого поранення.
Ми знайшли свідка подій у Чечні дев'яностих років. Наталка Чангулі, тоді військовий кореспондент каналу У Т один, робила репортажі з Грозного. Згадує, як у грудні дев'яносто четвертого вона чула розмову тогочасних голови політреферентури УНА-УНСО Анатолія Лупиноса з віце-президентом Ічкерії Зелімханом Яндарбієвим та з начальником головного штабу чеченської армії Асланом Масхадовим.
Яндарбієв дуже чітко, делікатно, але дуже чітко і жорстко сказав, що тільки не треба сюди приїздити воювати. Через це ні в грудні, ні на початку січня, ні там далі Не тільки Карпюк з Клихом не могли бути у Грозному і в Ічкерії, а жоден унсовець, через те, що це була офіційна відмова. І з особистого дозволу Джохара Дудаєва залишили одного Сашка Білого.
Але російські слідчі стверджують, що саме Станіслав Клих нібито дав свідчення, що під час боїв бачив прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Адвокати затриманих звернулися до глави уряду з проханням розповісти, чим він займався під час чеченської війни.
Побуждение Николая представить ему фальшивую версию этого интервью. Интервью Мазур сказал, что да, я там был, а Карпюка там не было.
На їхню думку, це зможе допомогти отримати непрямі докази невинуватості.
А ему в СИЗО принесли распечатку, где говорится, что да, я там был.
Ну, яку-то заяву зробив от таку, навіть це Яценюк, що от хлопців мучать, катують. Это, ніхто. Що Стас голодував ще в дев'яностому годі, году на тому граніті.
Аліна Швидко, Київ. Ми разом.
Вже зібралося достатня кількість доказів, яка абсолютно чітко свідчить, що ці люди не воювали в Чечні. А Карпюк воював в Абхазії до того. Карпюк був в Придністров'ї, і він там справді брав участь в бойових діях, і він і сам це не приховує, його соратники про це говорять. Але в Чечні він не був. І, в принципі, якщо подивитися матеріали, обвинувачувальний висновок, ну, розумієте, там же ж про роль Яценюка дуже, дуже широко написано і розлого. Ну, це, це просто абсурдно. І тому е, тут швидше така схема працює, що мені здається, що слідчому комітету хотілося притягнути до відповідальності когось із тих організацій, яких вони назвали екстремістськими, і саме з цією метою, і ця справа вся, це одна з цілей, мабуть, і була створена, скажімо так.
Звіт, який ви підготували, чи почують і прочитають його в Росії, чи побачать його за кордоном, чи зможуть з ним ознайомитися люди, які не читають російською і українською?
Звичайно, ми будемо перекладати його англійською, це безумовно. Тобто ми його спершу видаємо російською мовою, але далі буде переклад англійською, безумовно. І ми його представлятимемо в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи двадцять шостого січня. Тобто, звичайно, ми його робили для того, аби світ ще більше почув про цю, про ці історії жахливі і розумів, що хто стоїть за ось цим формулюванням Надія Савченко, Олег Сенцов та інші. От хто ці та інші, я, я переконана, що ці історії не менше заслуговують на увагу, а можливо, вони, вони не всі, і от ми закликаємо не робити автоматично з цих людей героїв. Е, тому що от є таке певне прагнення в нас, ну і це зрозуміло з огляду на таких фігур, як Надя Савченко, Олег Сенцов, Афанасьєв, які е, ну, здатен на такий вчинок, так, просто в такому дусі абсолютно дисидентському. Але не всі ці люди, вони є якимись такими лицарями. Деякі з них стали жертвами обставин, але це наші громадяни, і це громадяни, це люди, проти яких застосовуються незаконні методи.
Добре себе відчувати громадянином країни, яка тебе може захистити. Я дякую вам за те, що ви робите, Марія, за участь у цій програмі.
І хочу побажати усім, хто нас дивився і слухав. Пам'ятайте, що підтримки потребують усі, а найперші ті, кого переслідують. Тому познайомтеся з цим звітом, який підготували учасники, волонтери правозахисної кампанії LetMyPeopleGo. Дізнайтеся про тих, чиї прізвища, можливо, вам невідомі. Підтримайте родини, бо разом можна зробити набагато більше. На цьому все. Цю програму ви зможете подивитися на сайті Радіо Свобода, а також знайти у мережі Facebook.